Селі Микуличин на продаж у нас є будиночок, площа якого 135 метрів квадратних і 11 сотих землі, площа ділянки, ціна 170 тисяч доларів. Тобто за 1 метр квадратний виходить 1260 доларів. Це за будинок, який повністю готовий, з меблями, технікою, з усім, навіть із посудою. Заходите і живете. В будинку у нас є 10 кВт світла, скважина. Що в будинку? У нас в будинку є 4 спальні, 2 санвузла на другому поверсі, санвузол на першому поверсі, санвузол, кухня, студія, зал. Опалення електричне і є також камін, що ви можете дровами опалювати в даному будиночку. Будівництво будиночка, каркасне будівництво. Завершене будівництво у 2025 році. Тобто все свіженьке, все новеньке, ніхто там не жив, все в салафані. Зараз я вам це покажу. Тобто варіант дуже крутий. І 11 сотих землі, дуже велика діляночка. Це все наша діляночка. Під боком ліс, під боком ліс. Спереді в нас шикарний краєвид. Ось така краса. Місце, щоб ви розуміли, тихе, затишне, немає шуму, гаму. Від центральної дороги до будиночка 2 кілометри, доїзд в любу пору року до Буковеля 25 кілометрів, до Яремча там буквально 10-15 кілометрів. Ось так виглядає будиночок. Це все земельна діляночка йде. От бачите, де оці такі колики. Тобто велика площа є. Це можна розділяти, допустимо, і тут ще без проблем такий самий будиночок робити, або гараж, або басейн. Все, що хочеш, можна зробити, бо територія дійсно велика. Будиночок робився для себе, тому все побудовано якісно і класно. Зайдемо так, якби на терасу глянемо. Тераса на горі є, тераса на низу. Так ви собі виходите і п'єте каву, чайочок з таким шикарним краєвидом. Можете глянути, що все новеньке, бачите, все в салафані. Все є, тарілочки, вилочки. Купили, заїхали і живете. І от котел. Ось такий варіант, навіть інтернет є, все є, все є. Заїхали і живете. Тому номерочок залишаю під відео, телефонуєш і купуєш дуже гарний будинок в селі Микуличин.